Доброго дня ще раз. Ми з вами вже десь бачились, мені здається, так? Так, я сьогодні не тільки ведуча цього івенту, а й спікер. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як досягати більшого у переговорах. Тож, давайте познайомимося. Мене звати Анна, я тренер по голосу та комунікації, навчаю експертів, IT-фахівців, підприємців та усіх тих, хто хоче говорити вільно і звучати впевнено. Бо, як ми знаємо, все, що ми зараз з вами маємо, це завдяки, а вже ж собі, і завдяки тому, як ми змогли про щось домовитися колись у нашому досвіді. Тому ця тема дуже важлива. Все, що ви бачите на слайді про мене, це є правдою. Я вже більше 5 років виступаю на сцені, навчаю підприємців, працювала з бізнесменом з списку Forbes і створила онлайн-курс «Говори, вимовляй, досягай». І для чого вам мене слухати? Бо сьогодні ми поговоримо про те, як звучати переконливо. Я надам вам 3 базові правила, як комунікувати ефективно. І я вже ж поділюся власним досвідом, бо я не тільки експерт по голосу, я практик. Кожного дня я працюю в IT-компанії, веду переговори, співпрацюю з партнерами, керую командою, тож я не з чуток знаю, як це впливати на людей та як сказати так, щоб вас точно почули. І бонус для вас, для всіх тих, хто зараз з нами, це подарунок, який ми запланували з організаторами. Усі, хто мають сьогодні тут бути, можливість, ви можете написати мені у директ форум, і ми з вами заплануємо безкоштовну консультацію, щоб провести діагностику вашого мовлення та голосу. Ну а ми рухаємося далі, бо у мене є правило, як для тренера по голосу та комунікації, у мене є дуже важливе правило. І я думаю, ви зараз будете від нього шоковані, бо я бачила, як ви активно, активно підтримуєте експертів. Ось таке правило. Сьогодні вам буде потрібно говорити та проявлятися, бо саме для цього ми сьогодні тут і зібралися. І якщо ви згодні попроявлятися, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, що впливає на те, як нас будуть сприймати? Будь ласка. Емоції, чудово, що ще? Впевненість у собі. Енергетика, чудово, що ще? Голос, дуже дякую, супер. Хто ще? Не чую? Очікування? Можливо. Окей, гаразд, приймається. На те, як нас будуть сприймати, впливає те, як ми говоримо та що ми говоримо. І тут ви бачите найпоширеніші помилки. Так, як ми часто говоримо? Тихим таким голосом, який тремтить. Так, або дуже-дуже швидко, бо нам дуже страшно взагалі взаємодіяти з аудиторією, нам хочеться швидше піти з цієї сцени. Так? Або ми можемо говорити навпаки, з низькою енергетикою, до речі, про це ви сказали. Так? І це все буде впливати на те, як нас будуть сприймати. Робити так потрібно? Не потрібно. Ми не будемо так робити, добре?
І що ми говоримо? Дуже часто наше мовлення може бути неструктурованим, без логічної якоїсь послідовності, і це також буде впливати на те, як ми будемо з вами сприйматися іншими людьми. Тож, як тоді треба? Як не треба, ми вже розібралися, а як тоді треба? А треба розуміти, щоб що ви кажете кожне слово. Ваш будь-який виступ на публіку, ваші сторіс – це все про те, яку ціль ви маєте на цю комунікацію. І коли ми маємо ціль на будь-яку комунікацію, ми будемо більш структурно та логічно доносити свої думки. Бо, знаєте, як писав Марк Твен, щирий любий друже, я пишу тобі великого листа, бо на короткий не знайшлося часу. Ось саме так. Коли ми маємо ціль, ми будемо швидше до неї приходити і не говорити з водою, не говорити неструктурно. Все це буде вже, коли ми з вами будемо розуміти, для чого ми це все кажемо. Скажіть, будь ласка, як вам ця інформація? Відгукується? Супер, дякую за активність. Чудово, рухаємося далі. Друге правило комунікації – це не вимагати нічого та не від кого. Коли ми рухаємося у напрямку переговорів або нам потрібно про щось домовитися, ми одразу хочемо, щоб людина сказала нам так. І це вимога. Ми налаштовуємо себе, що все, у людини немає вибору. Вона мусить нам сказати так. Але підсвідомо також ваша людина, з якою ви спілкуєтеся, це буде також відчувати. І підсвідомо ви вже у неї забираєте цю можливість сказати ні. І одразу таким чином у нас виникають такі слова у нашому мовленні. Слова, які мають тригер. Це слова конфліктногенні. Треба, потрібно, але. От, але взагалі моє улюблене слово, бо воно перехреслює все те, що ви сказали до нього. Наприклад, коли ми з вами спілкуємося з колегами, так? І, наприклад, вас колега запитує: ой, ви знаєте, от як вам мій костюм сьогодні? І людина каже: то ви знаєте, класний костюм, але колір. Ну таке. Класний комплімент, правда? Дуже класний. А якщо, <laughs> але якщо ми це але будемо прибирати і прибирати взагалі ці слова з нашого мовлення і заміняти їх на варто, важливо, але заміняти на разом з цим, всі наші слова вже будуть мати зовсім інший колір. Якщо, наприклад, та ж сама колега скаже, що костюм класний, разом з цим колір можна було б підібрати інший, вже трошки краще. Але все одно ситуація така, правда собі? От. Але все одно, але це такий не дуже класний інструмент у переговорах. Тож рухаємося далі.
Коли ви говорите з людиною і ви йдете в комунікацію з розумінням того, що вам можуть сказати «ні», вам спокійніше. І вам спокійніше, і людині спокійніше, бо ви не будете вимагати. Бо ви будете знати, що «ні» – це не кінець комунікації. Ось сама цікава частина починається тоді, коли ви почули «ні». Бо до «ні» можна відноситися як до поразки, можна відноситися як до того, що «Боже, мені відмовили, все». А можна попрактикувати свої навички переговорів. І кожне «ні» сприймати саме так, як можливість. А що буде, якщо? А якщо я таке запропоную? А якщо таке запропоную? І зараз ми поговоримо про те, як відповідати на такі запитання. Ви бачите перед собою одну з фішок комунікації, яка дійсно допомагала мені не один раз вже. Коли мені кажуть «ні», я не кажу «окей, ладно, я пішла». Ні. Вам людина каже «ні» на ті умови, які ви зараз їй запропонували. І що ми можемо зробити? Ми можемо відповісти ось таким чином. А на які умови ви б мені сказали так? І коли людина чує вже не просто, що ви такі, ну добре, ні, так ні. А коли ви продовжуєте комунікацію, по-перше, це транслює вас як експерта. По-друге, це людина розуміє, що о, мене хочуть почути. Мене хочуть почути, і це найголовніше. Бо ми всі з вами хочемо бути почутими, а ось слухати не завжди хочеться, правда? Але ми зараз про цю фішку поговоримо. І переходимо до найцікавішої. Я рекомендую вам дійсно приготувати зараз телефони, бо зараз буде найцікавіша та найцінніша інформація, яку я зібрала за свої 3 роки досвіду роботи в IT-компаніях та досвіду переговорів. Це та стратегія, яка надає можливість мені домовитися з людиною на тих умовах, які цікаві і мені, і іншій людині. Увага, будь ласка, на екран. Що ви бачите перед собою? Це скарб. Будь ласка, сфотографуйте це, бо нам дуже важливо зараз буде проговорити кожен з цих пунктів. Це психологія. Комунікація – це завжди про психологію, це не тільки про те, як ми говоримо, що ми говоримо, ми говоримо для чогось. Тож перше, що нам потрібно взагалі зробити, це почути думку співрозмовника. Тобто, коли ви вже рухаєтеся у комунікацію, вам потрібно зрозуміти, що людина вже думає про вас, вашу пропозицію або про вашу послугу. Далі, надати розуміння, я тебе чую, я тебе бачу, і твоя думка важлива для мене. Це саме той момент, коли ми можемо з вами поговорити з особистістю, бо дуже часто ми з вами говоримо саме з ситуацією. Хто згоден? Хто запам'ятовує, що ми говоримо з особистістю? Поаплодуйте, будь ласка, хто з цим Згоден, дуже дякую. Окей. Ми надаємо таке розуміння і далі ми висловлюємо свою позицію плюс пропозицію. Ми дуже часто з вами вміємо казати, а я хочу ось так, але на цьому все. Ми на цьому далі нікуди не рухаємося. А нам потрібно висловити як свою пропозицію, так і позицію, щоб людина зрозуміла, що ми готові вирішувати це питання. І наступне, це дуже важлива фішка, яку ми зараз також з вами зробимо, повернути слово співрозмовнику. Бо коли ми маємо свою пропозицію і позицію, ми таким чином потім можемо сказати, а що ви думаєте про це? І таким чином наша розмова не закінчується на тому, чого хочемо ми. Наша розмова закінчиться тоді, коли людина надасть нам відповідь, а потім ми знову підемо, якщо навіть ця відповідь буде ні, ви вже знаєте, як з цим працювати, ви скажете, а на які умови б мені сказали так? Окей, рухаємося далі і розглянемо цю стратегію вже, власно, на прикладі. Також фотографуйте, будь ласка, це дуже важлива інформація, і самі ці формулювання дуже важливі, бо вони не є конфліктногенними, вони є такими, які дійсно призведуть вас до вдалої розмови. Тож, поїхали. Давайте приклад. Приклад може бути, що ви хочете відпустку. Ви хочете відпустку, і ви домовляєтеся з керівництвом про неї. З собою? Це класно, що ви можете домовитися з собою. Не всі так можуть, але зміни будуть і будуть домовлятися вже з собою. От. А, наприклад, нам потрібно домовитися про відпустку. І коли ми запитуємо керівництво про відпустку, у нас є вже два варіанти рішення цього питання, правда? Може сказати так, а може сказати ні. І якщо це буде ні, то ця відповідь буде якось аргументована. І оцей аргумент нам дуже важливо запам'ятати. Взагалі, коли ви чуєте якусь не ту відповідь, яка вам потрібна, так? Нам дуже важливо запам'ятати аргумент, бо саме цитатою ми далі будемо повертати цю думку своєму співрозмовнику. Тобто, як вам скаже керівництво, зараз не на часі, зараз дуже важливий проект, зараз там клієнт дуже серйозний, ми не можемо тобі відпустити відпустку. Що ми можемо зробити? Так, я розумію, що для вас важливо завершити цей проект. Я розумію, що вам важливо якісно попрацювати з цим клієнтом. Разом з цим мені важливо, і тут ви просуваєте свою думку, яка буде результативною для того, з ким ви спілкуєтеся. Разом з цим мені важливо надати якісну інформацію. Разом з цим мені важливо виконати свою роботу коректно, щоб ви були потім задоволені результатом. І коли ви саме так будете робити, у людини вже є аргумент від вас. Далі ми рухаємося. Що ви будете пропонувати? Тому я пропоную розглянути таку ідею.
Тобто ви не кажете, тому я пропоную мене відпустку відпустити все ж таки. Ні. Ми кажемо, тому я пропоную розглянути таку ідею. Бо коли ми розглядаємо ідею, ми не вимагаємо. Ми лише розглядаємо. Для людини це вже буде на психологічному рівні комфортніше сприймати. Тому я пропоную, наприклад, розглянути таку ідею, щоб я пішов у відпустку не на 7 днів, а на 5, наприклад, і повернувся з класним настроєм, з класним таким зарядженими емоціями, щоб надати цьому проекту нове дихання, нові ідеї та новий результат. І ви висловили свою думку, це аргумент, і далі ви повертаєте це аудиторії. Як ви на це дивитеся? І далі вже рішення за людиною. Що ми робимо такою стратегією? По-перше, ми спілкуємося з особистістю, ми не спілкуємося з конфліктом, ми не спілкуємося саме з тим, що нам заперечили про щось. Ми спілкуємося з особистістю, і тут стається вау-ефект. Людина в шоці. Її чують, її слова запам'ятовують, і додатково до цього до її думки дослухаються. І повірте, якщо ви будете використовувати таку стратегію, від неї шоковані всі, і ніхто мені ще дійсно 99%, не кажу 100, 99, бо знайдеться все ж таки хтось, хто теж має цю стратегію, от, <laughs> то ніхто мені не зміг відмовити у цьому. Тому, що я хочу сказати? Що нам дуже важливо спілкуватися з особистістю. Не з конфліктом, а саме з особистістю. І рухаємося до висновків, що ми хочемо сьогодні запам'ятати. Перше – це кожна розмова потребує цілі. Друге – це не вимагаємо, а озвучуємо бажане. І третє – забуваємо про слова «але», «потрібно», «треба» і вводимо у користування слова «варто», «разом», «разом з цим» та «важливо». І вже ж практикуємо нашу стратегію комунікації. І якщо ви ще не встигли сфотографувати минулий QR-код, для вас є можливість зараз написати мені сьогодні плюс у директ або слово форум, і ми з вами зможемо продіагностувати ваше мовлення та голос та знайти ваші точки зростання. Тож, що я хочу сказати? Бути щирими, бути сміливими, говоріть, вимовляйте та досягайте. Дякую вам.